Четверта книга Мойсея, Числа, розділ сьомий. Того дня, коли Мойсей закінчив спорудження намету, він помазав його і освятив разом з усім його обладнанням, а також жертовник з його обладнанням він помазав і освятив їх. А ізраїльські старішини, глави родів своїх прабатьків, тобто старішини племен, що очолювали перепис народу, принесли дари, ось які свої жертви вони поприносили перед Господом. Шість критих возів і дванадцять волів, один віз від двох старішин і один віл від кожного. Вони доставили усе це до входу в намет. І промовив Господь до Мойсея такі слова: «Візьми від них, і вони будуть для службових потреб намету свідчення. Передай їх левітам, кожному відповідно до його служіння». Тож Мойсей узяв вози і волів та й передав їх левітам. Два вози і чотирьох волів дав нащадкам Гершона згідно з їхнім служінням. Чотири вози і вісьмох волів він передав нащадкам Мерарі згідно з їхнім служінням під керівництвом Ітамара, сина священника Аарона. А нащадкам Кегата не дав нічого, оскільки вони повинні були на своїх плечах переносити те, що належало до служіння в святині. Старішини також принесли дари на посвячення жертовника в день його помазання. Свої дари старішини поклали перед жертовником. Тоді сказав Господь Мойсеєві: нехай щодня лише один старішина приносить свій дар на посвячення жертовника. Таким чином, першого дня приніс свій дар Нахшон, син Амінадава, старішина Юдиного племені. Дар його був срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одна срібна миска вагою в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Також одна золота кадильниця в десять золотих шеклів, наповнена ладаном, один бичок з великої худоби, один баран та одне однолітнє ягня на жертву всепалення. На жертву за гріх він привів одного козла. А на мирну жертву два бики, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Таким був дар Нахшона, сина Амінадава. Другого дня приніс дар Натанаїл, син Цуара, старішина племені Ісахара. Як власний дар він приніс один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви, та одну золоту кадильницю в десять шеклів, повну ладану. Він привів одного бичка з великої худоби, одного барана, одне однолітнє ягня на жертву всепалення та одного козла на жертву за гріх.
А на мирну жертву два бики, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це був дар Натанаїла, сина Цуара. Третього дня старійшина Завулонових нащадків Еліяв, син Хелона, приніс у свій дар один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів та одну срібну миску в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Була і одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів, повна ладану. Він привів одного вола з великої худоби, одного барана і одне однолітнє ягня на жертву всепалення, одного козла на жертву за гріх і на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це був дар Еліява, сина Хелона. Четвертого дня старійшина Рувимових нащадків Еліцур, син Шедеура, приніс у свій дар один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску в сімдесят шеклів згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Також була кадильниця вагою в десять золотих шеклів, наповнена ладаном. На жертву всепалення він привів одного вола з великої худоби, одного барана і одне однолітнє ягня. На жертву за гріх одного козла і на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів та п'ять однолітніх ягнят. Таким був дар Еліцура, сина Шедеура. П'ятого дня старійшина нащадків Симеона, Шелуміїл, син Цурішадая, приніс у свій дар один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску в сімдесят шеклів згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Була також одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів, повна ладану. На жертву всепалення привів одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня. На жертву за гріх одного козла і на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це був дар Шелуміїла, сина Цурішадая. Шостого дня старійшина нащадків Гада, Еліясаф, син Деуїла, приніс у свій дар один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску вагою в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви.
Була також одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів, наповнена ладаном. На жертву всепалення він привів одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня. Один козел призначався на жертву за гріх, а на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це дар Еліясафа, сина Деуїла. Сьомого дня старішина нащадків Єфрема, Елішама, син Амігуда, у свій дар приніс один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску вагою в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Була також одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів, наповнена ладаном. Він привів одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня на жертву всепалення, на жертву за гріх одного козла, а на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Таким був дар Елішама, сина Амігуда. Восьмого дня старішина нащадків Манасії, Гамалиїл, син Падахцура, приніс у свій дар один срібний піднос вагою сто тридцять шеклів та одну срібну миску вагою в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. А одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів була наповнена ладаном. Він привів і одного вола з великої худоби, одного барана, одне однолітнє ягня на жертву всепалення та одного козла на жертву за гріх. На мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це був дар Гамалиїла, сина Падахцура. Дев'ятого дня старішина нащадків Веніяміна, Абідан, син Гідеоні, приніс у свій дар один срібний піднос вагою сто тридцять шеклів, одну срібну миску вагою сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Була і одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів, наповнена ладаном. На жертву всепалення привів одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня, а на жертву за гріх одного козла і на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це дар Абідана, сина Гідеоні.
Десятого дня старішина нащадків Дана, Ахієзер, син Амішадая, у свій дар приніс один срібний піднос вагою у сто тридцять шеклів, одну срібну миску вагою в сімдесят шеклів згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для жертви хлібної. Була і одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів, наповнена ладаном. Він привів одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня на жертву всепалення і одного козла на жертву за гріх, а на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це дар Ахієзера, сина Амішадая. Одинадцятого дня старішина нащадків Асира Пагеїл, син Окрана, приніс у свій дар один срібний піднос вагою сто тридцять шеклів, одну срібну миску вагою сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для хлібної жертви. І одна кадильниця в десять золотих шеклів була наповнена ладаном. На жертву всепалення він привів одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня, а на жертву за гріх одного козла. На мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Такий дар Пагеїла, сина Окрана. Дванадцятого дня старішина нащадків Нефталима, Ахіра, син Енана, приніс у свій дар один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску вагою в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для хлібної жертви. Була і кадильниця вагою в десять золотих шеклів, наповнена ладаном. Одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня він привів на жертву всепалення, а одного козла на жертву за гріх. А на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це дар Ахіра, сина Енана. Такі дари від старішин Ізраїлю на посвячення жертовника у день його помазання. Срібних підносів було дванадцять, срібних мисок дванадцять, золотих кадильниць дванадцять. Один срібний піднос важив сто тридцять шеклів і сімдесят шеклів одна миска. Тому весь срібний посуд становив дві тисячі чотириста шеклів відповідно до священного шекля. Золотих кадильниць, наповнених ладаном, було дванадцять, по десять шеклів кожна кадильниця, згідно зі священним шеклем. Усього золота в кадильницях було сто двадцять шеклів. Усього різної худоби для всепалення було дванадцять биків, дванадцять баранів та дванадцять однолітніх ягнят з їхніми хлібними жертвами та їхніми жертвами возливання.
а також дванадцять козлів у жертву за гріх. Усього різної худоби для мирної жертви було двадцять чотири бика, шістдесят баранів, шістдесят козлів, шістдесят однолітніх ягнят. Усе це призначалось на посвячення жертовника після його помазання. Коли входив Мойсей у намет свідчення, щоб розмовляти з Богом, то він чув голос, який звертався до нього зверху віка, що над ковчегом свідоцтва, з-поміж двох херувимів. Так Господь розмовляв з ним.